Привіт, шановні гості, дорога родина. Я сьогодні хозяйка, смажу рибу з назвою Пангасіус. Це перший раз, мабуть, що ми купили її і на обід зварили рис в мультиварці і смажу рибку. Спочатку вмокую в борошно, потім в яйця, і риба смажиться. І попередньо це була ще приправа до риби, зараз я вам покажу її. Просмажую, перевертаю по декілька разів, бо не знаю, як вона швидко смажиться, ця риба. Резиночкою закрутила. Приправа до риби. Ось така. Всередині має ось такий вигляд. Бачите, як прям такими великими крупинками. Давайте трошки висиплю, покажу. Ось, бачите, як досить крупні такі шматки. І склад, зараз показую. Ось такий склад. Дуже пахне гарно, підходить для будь-чого. Ну, вже якщо буде смачне, то далі скажу. Але мені здається, що буде смачне. Ця риба взагалі не воняє, коли жариться, бо буває скумбрія така смердюча, а ця норм. Ви коли-небудь їли медузу? І не їжте. Пангасіус, я кажу, Сергій, як тобі риба? А він каже, як медуза. Да, мені не сподобалась відгук про рибу пангасіус. Вона дуже м'яка, така як розлазиться, як крохмалиста, жирна, ну таке, як дрісля якась. Не сподобалась, тому що, от знаєте, як я купляю завжди там три види риби. Це хек, філе або звичайний, потім скумбрія, сира морожена, супер. І посолить можна, і підсмажити на грилі, і запекти. Потім, що ще? Це те, що мої улюблені оце. Ну, ще можна форель. Лосось для мене теж жирний. Він мені жирний. Ми ось нещодавно купляли лосось, він мені жирний Б. А от, наприклад, форель ще можна якось. Все. Далі от мої експерименти, я вже скільки різних риб не купувала. Ну, знаєте, що є люди, там рибна душа, там карпіки там їдять, таке всяке, я теж таке не їм. Тож, зайчики, отакий вам відгук. Значить, сьогодні ми знімали огляд посилочки із нового магазину. Скоро буде відео на каналі. Боже, стільки всього там, море, море всього, а я вам покажу прикольну штучку. Дуже мені сподобалась оця штука для установки кнопок. І кнопки я вже пробувала, вона робоча. Це для інших розмірів. Це в комплекті тут запасний шток, бо я не могла запомнити, як. Отака от штучка. Бачите. І тут різні такі ще, різні тут. Що тут ще було? З чого ця упаковка?
А, це лінійка така гнучка. Все побачите, буде відео, буде окреме відео, побачите, бо я оце вже втомилася. Знімала відео, потім жарила рибу і зараз вже просто хочеться відпочити. Сьогодні в нас субота, вихідний день, нічого не буду сьогодні робити. Бо я вже із-за того, що цілий тиждень малювала ті викрійки, то в мене десь тут щось в шиї чи в спині потягло, ще, мабуть, незручно якось спала одну ніч. І таке в мене було відчуття, наче отут в шиї, як начебто хтось голку вставив мені туди в шию. От, це перший раз, мабуть, що за тиждень я зробила макіяж. Зацініть. Біла, як цей. Така ж, бачите, шкіра в мене біла. Не загораю я, та й воно мені й не треба. О, що ще нового? Оце тільки це, друзі. Нитки дуже якісні в цьому магазині. Порівняно з тим звичайним, ну, з тими звичайними нитками, які в мене є, то якісніші. То вже будете дивитися огляд. Це не знаю, коли завтра, мабуть, Сергій змонтує. Все буде. Класне все, все мені сподобалось, все нужне, все те, що для шиття. Покажу вам гарний магазин, він знаходиться в Києві, а також працює як і інтернет-магазин. А на рахунок кнопок, до речі, в мене десь були кнопки, я колись купляла просто пакетики, де я їх поклала? Ну, точно знаю, що десь були. Тут пластикові, а в мене, мабуть, що були металеві. Ну, там хороші, прімовські, німецькі. А я знаю, що деякі буває металеві кнопки, що ржавчина з них тече. Ну, тут пластики, бачите, всі кольори, які тільки можна. Я навіть не рахувала стільки штук в одному пакетику. Треба раді цікавості порахувати. От. Так що, друзі, отакі справи. Таке швиденьке відео для вас сьогодні записую. А що ще просили розказати? Просили розказати за широку підгибку низу, я вже розказувала, вже відповідала на ці самі питання. Багато чого ви просили розказувати, тож задавайте питання під відео, бо я навіть, знаєте, фантазії вже не хватає, про що розказувати. Про нитки розказувала вам. От побачите відео, то такими нитками я користуюсь для всіх машин. Це і оверлок, і прямострочка, всі машини, які в мене є. А отут ось ще ножниці будуть. Прямо ось, бачите, куча лежить зараз, бо робили огляд, то складали сюди. Тут зараз переберу. Я вам покажу нитки, щоб ви зацінили. Бачите, ниточка якісна, вона не пухната, вона без вузликів. Отака ось. Гарні нитки мені сподобались. І ножниці непогані. Все те, що треба. Все, зайчики, йду змию косметику та буду відпочивати. Поскладаю, бо тепер те в кучі, те в кучі, поскладати треба. Купа ще є прання на сьогодні.
Коси як олією намазані. Ні, ні, це після маски, бачите, як блистять. Сьогодні так прям не пожаліла маски, як начебто кажеться, що намазані. Як намазані олією, як наче ламінування, я не знаю. <laughs> Так дивно. От, все, друзі, піду. Вам всім цьомки-бомки, гарного настрою, відпочивайте, я тако ляжу і буду лежати сьогодні. І все, і нічого не буду робити. Все, всім пока, бувайте здорові!